Слава Ісусу Христу! Сьогодні починаємо новий сезон, в якому говоритимемо про діла милосердя для тіла та душі. Для початку поміркуймо, що таке діла милосердя. Діла милосердя є певним практичним знаком любові, бо коли ми любимо, тоді хочемо допомагати і тілесно, і духовно. Також робимо це не через треба, а тому, що своїм люблячим серцем відкриваємося на потребу до іншого. Милосердя закладене в кожному з нас, адже згадаймо, як реагує наше серце, коли ми бачимо кволого, немічного чи просто того, хто потребує допомоги саме зараз. І також пам'ятаємо, що сам Бог з великого свого милосердя зійшов до нас, щоб спасти нас. У катехизмі нашої церкви виділяють сім діл милосердя для тіла та сім для душі. Пропоную зупинитися на двох ділах милосердя для тіла, які звучать так: голодного нагодувати та спраглого напоїти. Вони стосуються того, чим ми можемо допомогти щодня, адже людська природа працює так, що потребує підживлення досить часто. Наші вчинки милосердя не завжди можуть бути помітними. Ми можемо пригостити свого друга чимось смачненьким, взяти в кафетерії чи де-інде його чи її улюблений тортик, або ж пригостити маминими солодощами з дому, чи просто принести чаю, коли друг себе почуває недобре. Він відповів їм: «Хто має дві одежі, нехай дасть тому, що не має, а хто має харч, нехай так само зробить». Другим ділом милосердя для тіла є спраглого напоїти. У християнському контексті вода має символічне значення. Вона означає Божий дар для вибраного народу, бо потекла в пустелі зі скелі. Є Божим символом у сорок другому псалмі. Як лань прагне до водних потоків, так душа моя прагне до тебе, Боже. Також символічне значення вода має у житті кожного християнина в таїнстві хрещення. Якщо ви знаєте ще інший християнський символізм, то напишіть в коментарях. Тепер щодо діл милосердя для душі. Першим є грішника навернути. До ближнього маємо бути такими пильними та уважними, коли він грішить, так само, якби він зараз мав вступити в калюжу. Тобто нашим завданням є допомогти йому боротися з духовними немочами, бо, як сказав Григорій Великий, Бог буде бажати від нас рахунку за душі наших ближніх, коли занедбаємо працю над їхнім спасінням. Також маємо пильнувати за собою, щоб часом ми не стали наставниками недобрих прикладів, а радше навпаки, були поштовхом для людей до віри, добра та справедливості. Попри це, не забуваймо і про свою гріховність, адже як ми зможемо навертати когось, якщо не звертатимемо уваги на свої помилки та не намагатимемося більше не допускати їх? А щоб допомогти ближнім та собі, маємо просити у Господа витривалості та сили, щоб Він провадив нас та оберігав.